Короче, ставлю перші проценти на уровні під названням Unknown. Це вже другий день проходження. Да ну. Боже, тупо за пару, що це за одну. Ну як, за одну, типа, ось при цій записі. Так, ну короче, я мікрофон поміняв, щоб мене краще було чути. Бляха, ну це тяжко, тяжко. Я вже на началі майже не сливаюсь, тому що, ну, до 36 я можу не слитись ні разу, тому що вже як не як другий день проходження і куча попиток було потрачено. Ну, в практиці там на копіях куча прям. Я дуже радий, але я не можу кричати, тому що в мене батьки, ну, вже лягають спати, можна сказати. Ну, уровень сам по собі капець який бистрий, серйозно. За Diamond Pizza я говорив, ну що? Я не знав, що за Diamond Pizza я говорив. Ну, короче, Unknown був бітнутий успішно за 2 дня і за 18, ой, 84 тисячі попиток. Прогрес 54, 65 і на копіях прогрес. Ой, я случайно копію создав. Ща. Так, і на копії у мене 12 тисяч попиток. Нормас.
Вот мій. Ой, господи, щось не виходить. Ну, коротше, мій прогрес був від отсюда до самого кінця. Ну вот, я сдох случайно просто. Вот, ну, короче, вот такі вот дела. Пройшов я уровень. Багато попыток достатньо мене воно зайняло, але, ну, типу, в принципі, не сложний левел. Ну, він короткий, вот що, вот він короткий. Хороший уровень, я бы ему поставил, конечно, экстрим. Щось я ж спати захотів уже. Ну, короче, все.